Так, трохи там загубився в часі. Е, Значить, е, що ми тут робимо? Е, Значить, е, в QtCharts є, м, значить, для кожного із графіка є м, такі серії. Ну, наприклад, для лінійного це буде QLineSeries. І ми зробимо екземпляр цього класу для Series і Series два. Тобто у нас будуть на одному графіки фактично е, ну, два лінійних графіка, і ми можемо порівнювати їх. Е, Знову звертаємося до нашої таблиці. Тепер ми будемо працювати з таблицею кожного разу. Ми можемо змінювати там дані і е, зможемо подивитися, що там буде. Е, Значить, е, визначаємо кількість у нього рядків е, методу rowCount і з- значить, зберігаємо його в зміні rows. Е, Значить, списочок легенд е, це буде список прізвищ у нас. Потім ми будемо використовувати його. І потім в циклі, значить, е, до тих пір, поки ми не переглянемо всі ось ці rows, от, ми будемо додавати е, в легенди, будемо додавати м, значить, е, прізвища, яким чином, значить, це у нас таблиця, у нього є айтеми. Е, Значить, це ми звертаємося для поточного рядка. нуль це означає, що у нас, значить, перший стовбець, де у нас знаходиться прізвище. І беремо текст. Беремо текст ось таким чином. І таким чином ми додаємо, о, тільки прізвище. Потім ми беремо, значить, е, е, другу ячейку, тобто в рядку, е, в другу ячейку cell, ну, яким чином беремо item, поточний стовпець і індекс один, це означає, що це другий по рахунку буде. Ну, якщо він є, то така от перевірка. Значить, ми беремо текст спочатку у нього, е, потім ми намагаємося перетворити його в число. Ну, якщо ми не зможемо перетворити, то у нас е, запишеться нуль, ось цей. От, ну, ось це можна обрати. Тут же ж є. Так, і потім е, ми додамо, значить, нашу серію, е, значить, е, додаємо, значить, елементи такі, тобто це число, додаємо в нашу серію, а індекс, який буде, це r плюс единиця. Ну, print хай там залишається. То ж саме зробимо для серії два. Тільки будемо брати значення values два у нього. Е, Це у нас буде в нашому ячейці, це буде третій елемент, де ми беремо, ось ми беремо з таблиці, беремо item, поточний рядок з індексом два, це третій елемент.
Так само перетворюємо його в float і так само записуємо. Тут друкую на всяк випадок legends, щось в мене не входило тоді. От, і <clears throat> потім робимо таку штуку. Для серії ми можемо задати, по-перше, ім'я. Кажемо, що ми можемо бачити ось ці крапки. Тобто крапки це видимі. Marker size – це розмір тої крапочки, яка буде стояти. Створюємо безпосередньо графік QtCharts. І до цього графіка chart ми додаємо першу серію і серію два. Потім створюємо, значить, осі по замовченню, Create Default Axes. І, і тут декілька речей. Ну, насправді, насправді, тут ось цього, оце можна опустити, ось це можна опустити. Так, ось це все можна опустити. Навіть, навіть отак. Все можна опустити, ось так. І воно запрацює. Ну, для того, щоб він виглядав краще, тому це краще зробити. Ну, що з чого робити? Наприклад, ось цей метод, set label format і. У нас числа, вони, значить, як, з крапкою. Тобто там це float з крапкою, а у нас, ну, просто звичайні числа. І в такому випадку його ми показуємо у вигляді простого числа цілого. Потім, значить, якщо не зробити ось цю штуку, от, максимальне значення і мінімальне значення, то у вас поточно лівий край буде в нульовій позиції, а останній графік буде закінчуватися на максимальній. Ну, не зовсім зручно, ну, воно якби так вирізано грубо буде. Значить, це, значить, робиться назви для осі. От, set title text. І так само по осі Y. Значить, береться таким чином. Тобто у нас на графіку дані там до двадцяти фактично. От. А хотілося б так, щоб, ну, було більше простору. Ми, ми кажемо, що розмір даних, котрий буде вміщатися, до тридцяти значень. От ось це робиться. Ну, це теж для красоти фактично зроблено. Далі, якщо не зробити ось цього, то у вас по осі X буде числа, які стоять, а не прізвища. Нам хотілося б, щоб було прізвище. Тому робиться таке. Значить, є, значить, В QtCharts такий метод QBar category axis ми створюємо. І для ось цього axis ми додаємо legends. Таким чином у нас ось ці крапки по осі іксов будуть тепер розставити прізвища, котре ми заповнювали. І ми встановлюємо для нашого графіка по осі іксов set axis X ось ці осі, котрі ми створили. Ну і після цього ми встановлюємо для нашого чарта, ну, побудований наш чарт. Ось цей. Ну і все. Ну і давайте трохи позапускаємо. Main py. Ну і давайте графік лінійний. Ось ви бачите, ось тут прізвище, ось тут до тридцяти йдуть, ось оці от е, назви, показники чогось за місяць і показники чогось за попередній місяць. Для осі X, Y ми змін не робили, тому тут просто назва значення. А тут е, те, що ми зробили е, ось таку ось з такими, значить, прізвищами. Ну, воно може бути розтягуватися ось таким чином. Так виглядає ось цей графік. Ну, давайте трошки пограємося з цим. Давайте поміняємо дещо. Що на що, значить, влияє? Давайте закоментуємо ось оцю, наприклад, штуку. І запустимо. Бачите, стали вони не цілими. двадцять два і п'ять, п'ятнадцять нуль, сім і п'ять. Ну, можна так залишити, а можна, а можна так, як було. Ну, мені більше сподобається, як було. Тепер, якщо запустити, ні, ні, не то, бачите, тут ціле значення. Ну, якось мені здається, що так красивше. Причому ми можемо брати ось ці дані, ось тут, ну, наприклад, наприклад, зробити ось двадцять дев'ять. І тут, можна сказати, лінійний. Бачите? Ось змінилися показники. Тобто ми тут беремо його ці дані, ну, як, якби живі вони, ми можемо тут їх змінювати, погратися з ними. Давайте подивимося, на що впливає marker size. Давайте зробимо шість. І давайте запустимо.
Як ви бачите, ось ці самі крапки стали, ну, такі більше. Ось тут зелене поменше чотири, а ось це шість, ну, вони якби поболі. Ось це впливає на ось цю штуку. Так, ну, де воно тут? Поставимо теж чотири, залишимо, як воно було. А, значить, давайте закоментуємо ось цю штуку. Ну, по осі X воно незмінно буде. Ну, а по